2023 року минуло 180 років відтоді, як 29-річний Тарас Шевченко, подорожуючи по Україні, відвідав Олександрівськ, побував на Хортиці, їздив у село Покровське, де була остання Запорозька Січ. Подорож ця відбулася влітку 1843 року, коли здійснилася мрія Тараса Шевченка про поїздку на Україну. На Запоріжжя він поїхав з Києва Дніпром. Мандруючи вниз по Дніпру, поет не вдавався до послуг поштових станцій та постоялих дворів. Подорожуючи на плотах, дубах, пішки, ночував у бідних селянських хатах. Тому й не залишилось якихось документів про перебування Шевченка саме на Запоріжжі. Але є народна пам'ять, і саме вона є свідченням про те, що Кобзар дійсно був у наших краях. Переправившись біля Кічкаса через Дніпро на лівий його берег, Шевченко підійшов до вітряків на околиці села Вознесенівки, козацького села біля повітового Олександрівська, перехрестя сучасних вулиць Перемоги і Лермонтова біля сучасного палацу спорту «Юність». У ті часи біля млинів збирався люд, хто намолоти хліба, хто почути новини, хто просто поспілкуватися. Тут мандрівного ученого чоловіка запримітив Прокоп Булат і запросив до себе ночувати. До сьогодні в Запоріжжі є те місце, де стояв будинок Булатів і в якому зупинявся і жив кілька тижнів Шевченко. Спекотними серпневими ночами Тарас ночував під грушею. Ця груша дичка росте й зараз. Вона стоїть у 500 метрах від Дніпра. Відшукати цю грушу можна, спустившись з площі Фестивальної до набережної магістралі. Зараз дерево стоїть на пустирі, воно стало містом паломництва туристів. Тут встановлений пам'ятний знак, який нагадує про перебування Тараса в нашому місті. Вік груші понад 200 років, вона є державною історичною пам'яткою. У той же період Тарас Шевченко побував і на Хортиці. За переказами, він обходив увесь острів, блукав стежками, піднімався на високі могили, ходив між похиленими хрестами козацького кладовища. Народна пам'ять стверджує, що під час відвідин Хортиці Тарас особливо довго блукав саме північно-східною його частиною. Стежиною Тараса до цього часу називають запоріжці той відтинок дороги. У травні 2005 року з допомогою краєзнавців визначено туристичний маршрут, яким ходив по Хортиці поет, і оздоблено його 7 гранітними брилами. На них висічені рядки із творів Великого Кобзаря, де згадується Хортиця і Великий Луг Запорозький. Стежка починається біля підніжжя високого пагорба недалеко від музею і проходить вздовж узбережжя Хортиці, повертає на захід. Тут, у північній частині острова, зі скелястої височини, відкривається чудовий вид на Дніпро.
Минуло вже 180 років з того часу, як славетний поет відвідав наш край. Чимало води спливло у Дніпрі, поросли травою стежки, якими він блукав по Хортиці, багато буремних подій промайнуло на теренах нашого краю. На Запоріжжі пам'ятають Шевченка як співця козацької історії і шанують його внесок в змалювання Хортиці як осередка козацької вольниці.